Опис педагогічної діяльності вчителя біології та хімії Денисюк Оксани Володимирівни. Мій педагогічний шлях розпочався 3 роки тому. Закінчивши у 2020 році Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, тепер Волинський національний університет, здобула професійну кваліфікацію біолог, викладач закладу вищої освіти, вчитель загальноосвітнього навчального закладу. Важливе місце у діяльності педагога посідає самоосвіта. Пройшла більше 150 годин курсів підвищення кваліфікації на різноманітних сайтах. Моє педагогічне кредо. Людина, що не знає нічого, може навчитися. Справа тільки в тому, щоб запалити в ній бажання вчитися. У своїй педагогічній діяльності опираюсь на такі закони виховання. Краси – будь красивим сам і бережи красу навколо. Доброти – будь чуйним і уважним до людей. Відповідальності – кожен повинен бачити наслідки своїх вчинків, відповідати за них. Працьовитості – працюй сам і поважай працю інших людей. Поваги – якщо хочеш, щоб тебе поважали, поважай інших. Дружби – хочеш мати друга, будь ним. Методична проблема – використання інноваційних технологій на уроках біології та хімії з метою розвитку креативного мислення. Зниження пізнавальної діяльності учнів призводить до відсутності в учнів цілковитого погляду на світ. Затримується розвиток самосвідомості і самоконтролю, відповідають за підказкою, використовуються шпаргалки, формується звичка до бездумної, безглуздої діяльності, звичка списувати. Мета застосування інноваційних технологій полягає у формуванні розвитку особистості учня, розкриття його здібностей і талантів. Головним завданням сьогодення в системі нової освіти є опанування учнями вмінь і навичок саморозвитку особистості, що значною мірою досягається шляхом впровадження інноваційних технологій в організації процесу навчання. Використання інноваційних технологій дає можливість самостійно розібрати матеріал, використовуючи підказки, навчити володіти ефективними головними програмами, що дозволяють вирішувати різні задачі, скласти індивідуальну програму навчання для кожного учня. Використовую такі інноваційні технології: інтерактивні, інформаційно-комп'ютерні, технологію проєктного навчання, ігрові технології, технологію розвитку критичного мислення. Методи дослідження, що застосовую, це створення атмосфери зацікавленості кожного учня в роботі всього класу, стимулювання учнів до висловлювань, моделювання життєвих ситуацій, використання різних способів виконання завдань.
Інтерактивні технології. Інтерактивне навчання – це процес навчання, який відбувається за умови постійної активної взаємодії всіх учнів. Класифікація інтерактивних методів навчання. Кооперативне навчання, робота в парах, колективно-групове навчання, мікрофон, ажурна, ситуативне моделювання, імітаційні ігри, опрацювання дискусійних питань, метод прес, дебат. Інформаційно-комп'ютерні технології, підвищення інтересу учнів до вивчення теми, розвиток учнів пошуково-дослідницьких навиків, розвиток учнів навиків роботи з інтерактивними завданнями, підвищення результативності навчальної діяльності. Технологія розвитку критичного мислення. Критичне мислення – це комплекс мисленнєвих операцій, що характеризується здатністю дитини аналізувати, порівнювати, синтезувати, оцінювати інформацію з будь-яких джерел, бачити проблеми, ставити запитання, робити свідомий вибір, приймати рішення та обґрунтовувати його, висувати гіпотези та оцінювати альтернативи. Що дають учневі навички критичного мислення? Цінує спільну роботу, в якій виникає загальне рішення. Учень формує власну думку, аргументно доводить свою думку, здійснює обдуманий вибір між різними думками, виявляє інтерес до творчої діяльності. Технологія проєктного навчання складається з 5 П: проблема, проєктування, пошук інформації, продукт та презентація. Метод проєктів дозволяє проявити себе, спробувати свої сили, використати свої знання, принести користь, показати досягнутий результат, направляти знання і вміння на вирішення проблеми, коли результат носить практичний характер. Ігрові технології навчання. Ігрові технології навчання – це особливий метод навчання, який передбачає засвоєння навчального матеріалу та змісту освіти, формує взаємодія педагога та здобувача освіти. Види нестандартних уроків, які я застосовую у своїй практиці. Урок-практикум, урок-пошук, урок-експедиція, урок-подорож, урок-конференція, урок-дослідження, урок-пригода, урок-дискусія. Далі покажу вам частину своєї роботи. Моделювання на уроках природознавства. Біопазли.
Не дай СНІДу шанс. Планетарій. Вода – джерело життя. Екоурок. Город на підвіконні. Акція «Збережемо первоцвіти». Всесвітній день Землі. Квест «Безпека життєдіяльності». Смітити не можна. Переробляти. Акваріумістика. Вчимося граючись. Участь в екологічній конференції. Хімічна лабораторія. День здорового харчування. Тиждень природничих наук. Ментальні мапи. Інтерактивні картки. Додатки до лабораторних та практичних робіт. Вправи. Мої досягнення. Сертифікат, що засвідчує опубліковані матеріали на сайті «Наурок». Свідоцтво за підготовку переможців Всеукраїнської онлайн-олімпіади з хімії, біології та основ здоров'я. Подяка за підготовку учнів у всеукраїнському конкурсі «Година Землі». Дякую за увагу!